Прицеп на, набрав.
Доброго дня.
Здравствуйте.
А що ви за квіточки продаєте?
Квіточки, а які вам? О- Отакі по п'ятдесят.
Це ваші домашні?
Да, отакі по п'ятдесят.
Оце по п'ятдесят, так?
Да. А цей це вам, може, ще не надо.
А отакі по чому?
Такий триста.
Ті по триста, так?
Так. Дивіться.
А хочу вас запитати, а що в житті важливіше, гроші чи добро?
Гроші.
Так.
Я сама не знаю, що лучше. Я знаю, що ми не багаті. Ми,
Ну, а що важливіше, гроші чи добро?
я, бу- е, я, я, я не знаю. Не можу сказати, ну, не як, <laughs> не можу сказати. Ви знаєте.
Чому? А якщо я попрошу вас зробити мені добро, подарувати одну квіточку, подаруєте?
Одну, та одної в мене немає.
Одну.
Я можу вам подарувати такий букетик. Так.
Цілий букет зможете подарувати? Від щирого серця?
Да. Ну, а як же? Ну, надо, раз, раз надо.
Добре. Е, дякую вам. Е, Дивіться, добро ж ви зрозумієте, завжди повертається.
Сейчас я вам у кулю, кульочок.
Ні, не треба, кульочок, не треба, почекайте, дивіться, ви знаєте, добро завжди повертається, так?
Да.
Е, дивіться, скільки коштують взагалі оці всі ваші букети? Порахуйте, будь ласка.
Да. Ну, оці по п'ятдесят. От, ну, я,
Так, ці по п'ятдесят – це двісті.
ну, от, ну, оцей, звісно, це я так хотіла, ну, смотря як, триста, триста. О, і ось о, теж дуже красивий.
Угу.
От,
І скільки взагалі всі букети будуть коштувати?
тисячі.
Тисячу?
Да.
Тримайте. Просто так, як ви зробили мені добро,
Ай, Боже, ну я не знаю.
тримайте вам отак. А я зараз ці всі букети роздам. Без здачі. Це вам за те, що ви мені подарували просто так.
Ай, ну я дякую.
Все.
Боже.
А я оці букети зараз пороздаю всім е, далі добрим людям.
Да, передає.
Ви тільки е, почекайте, я буду просто йти, роздавати відразу всім, добре?
А, ну, ну ви, да, ну дякую вам. Бо ніколи такої не, не, не було.
Це вам дякую, що ви,
Ні, буває, ну дуже рідко. Буває дуже рідко.
ну, добрі справи повертаються.
Да. Ну, ми.
Зараз ось жіночка перша йде, їй подарує. А це у вас скільки квітів росте вдома, так?
Я, е, трошки росте, це я сама поробила.
А візьміть, будь ласка.
Дякую.
Зараз.
Це я сама поробила, а це дочка трошки тут поробила та мені дала, щоб я
Дочка також вирощує, так?
трошки вирощує, що ж. Ну так ми.
Ні, ну гарні, п'ятдесят гривень – це дуже дешево за такий букет.
Вже, е, ні, я, це вже я пустила так, а так буває за сто я продам. Е, Буває таке, приходять, смотри, які приходять люди. Якщо є гроші, а якщо то я вступаю людям.
Ну так, не, не кожен зможе отак взяти і подарувати.
Да, да.
Ось ще одна дівчинка йде. Доброго дня. А візьміть, будь ласка. Просто так, візьміть.
Хотите мне подарить букет?
Візьміть, просто так.
Благодарю вас.
Дякую.
Ну, ці букети великі, я знаю, як ви.
А візьміть, будь ласка.
Та ви що?
Просто так. Дякую, гарного дня.
А це ж,
Просто добрі справи.
а вам, вам нема кому по- подарити.
Е, є, один візьму, один подарую.
Так. Кра...
Зараз оці роздам ще два. Ще оцей і той роздам, і один подарую.
Дивіться, який вам понравиться. Я й поїду додому.
Ну, бачите, сьогодні у вас буде короткий день.
Не, Да, а так сидимо аж до десяти і буває і не продамо. В общем, цей год дуже трудно людям, считайте, війна, е, гроші не, е, дуже все дороге. Е, Прошлий год непогано брали квіти, а цей год я вчора просиділа, два букетики продала і все.
Да, люди, бачите, людей за комунальні навіть немає іноді.
Проблеми. Да, да.
Так, добре, щоб не гаяти вашого часу, я візьму букети.
Та нічого, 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 я не, не да, я, я посидю, як я сидю до десяти, а вам дуже велике дякую за те, що
Добре. Просто дивлюсь. Ні, це вам дякую, що ви від...
да, знаєте, надо, другий раз мені просто теж дають, даже, е, бува не часто дають.
відізвались на добро. Доброго дня. А візьміть, будь ласка.
Візьміть, дамочка. Ну, ні, та вона просто с- або стісняється, або втомиться.
Не, не всі хочуть брати.
Ну, це больна йде, ця, ця ось ця йде. Там більше ходять.
О, ну, молода дівчина йде, зараз їй подарую.
Ось.
Все, я вже додому, да. Гарного вечора, що все продав.
О, бачите, теж в жіночки короткий день.
Да.
Доброго дня. А візьміть, будь ласка.
І коли вона мені типу...
Бачите, люди привикли, що просто так нічого не буває і навіть не хочуть брати.
Да.
Тобто люди привикли, що якщо хтось щось дасть, значить щось попросив взамін.
Там мало.
Доброго дня. А візьміть, будь ласка. Дуже мало того. Так. Доброго дня. А візьміть, будь ласка.
Дякую.
Гарного дня.
Ой, красивий букет.
Все, все, просто так. Так.
Це славиться. Дуже красивий.
Все, останній залишився.
Да, дякую.
Все, дякую вам за те, що зробили знижку, за те, що подарували.
Дуже дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.
Да, до побачення.
Дякую вам.